До стіни! Надання дозволу про проведення обшуку за місцем відбування покарання з метою виявлення та вилучення знарядів кримінального правопорушення. Телефон.
486 12. Під яким видом ти це все там продавав, розміщував?
Поскачував фотографії з побутовою технікою і виклав.
Розмістив де ці фотографії?
В Фейсбуці.
Доброго вечора. А LG є? Яка ціна і вартість доставки до міста Шпола Черкаської області? Всі питання щодо замовлення товарів по телефону з 10:00 до 19:00.
Це все ваш інвентар, яким ви вчиняли неправомірні дії?
Крім цього одного. Це ті.
3, 5, 8. Виявлено телефони, так? Скажіть, будь ласка, ви знаєте, чий це мобільний телефон?
До управління карного розшуку надійшла оперативна інформація про те, що в одній з виправних колоній, яка знаходиться на території Вінницької області, перебуває засуджений, який скоює шахрайство, а саме розміщує оголошення з продажу неіснуючої побутової техніки. В ході проведення ряду слідчо-розшукових дій дану особу було встановлено. Ним виявився 35-річний житель міста Вінниці. Після того, як зловмисник отримував грошові кошти за неіснуючі речі, з ним втрачався зв'язок. Після чого дані громадяни зверталися в поліцію. На даний час задокументовано більше 20 таких фактів. Це є громадяни як Вінницької області, так і громадяни інших областей України. На даний час відкрито кримінальне провадження, передбачено частиною 4 статті 190 шахрайство, за скоєння якого передбачається позбавлення волі до 8 років.